Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Сьогодні говоримо про підсумки виборчої кампанії, про те, яким чином формувати більшість у Верховній Раді України. Гість програми Леонід Ємець, народний депутат України. Пане Леоніде, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Леоніде, спочатку про вибори. Ви пройшли мажоритарний виборчий округ, там перемогли. Власне, от сьогодні, за інформацією Міністерства внутрішніх справ України, відкрито 300 кримінальних проваджень у зв'язку з виборами. От у вас на окрузі були порушення?
Були. І в частині підкупу виборців, лавочки, гречка, там, дитячі майданчики. В принципі, планувалося під час підрахунку голосів фальсифікація, але коли там опоненти, видно, відчули, що 16 тисяч голосів сфальсифікувати неможливо, то кінець кінцем відмовились. Плюс закон, який був прийнятий про кримінальну відповідальність за фальсифікації, я думаю, що він теж дуже серйозно провів агітаційну роботу серед тих членів комісії, які мали портити бюлетені, бо ми їм всім роздали витяги з закону про 10 років відповідальності. І я думаю, вони зрозуміли, що $1000 не варто 10 років тюрми.
Але от 300 кримінальних проваджень – це багато чи це мало, чи це нормально? В зв'язку з тим, що кримінальна відповідальність за вибори. І чи буде кінцевий результат? Тому що провадження – це ще не вирок суду.
Обов'язково має бути, тому що фальсифікації, вони можливі тоді, коли люди відчувають безнаказаність. В тому числі ті, хто ці фальсифікації організовує, а також ті, хто їх виконує. І закон цей, ну, крайне необхідний для того, щоб ми очистили систему виборчу від таких ганебних явищ, як фальсифікація під час підрахунку, до підкуп виборців тощо. Ну, взагалі закон надзвичайно недосконалий, той, який є зараз про вибори, в тому числі і по мажоритарній системі. От, наприклад, 216 округ, де моя колега Ксенія Ляпіна програла соратнику Черновецького Супруненко. Причому, щоб ви розуміли, програла 650 голосів, а така собі Лапіна, яка теж ішла по цьому округу від фронту змін Дарниці, а Ксенія Ляпіна від Народного фронту, від громадської організації, да, набрала більше 3000 голосів.
Угу. Громадська організація.
Зрозуміло, що це і технічний кандидат з схожою фамілією, однофамілець, який був запущений туди для того, щоб відбирати голоси у Ксенії Ляпіни. І по факту виходить, що у дарничан просто вкрали їх вибір, тому що перемогти там за справедливістю мала б саме Ксенія Ляпіна, бо за неї була більшість голосів, просто частина цих голосів помилково пішла її однофамільцю. І сьогодні Дарницю буде представляти не та людина, яку обирали дарничани. Це є серйозний законодавчий пробіл в тому законі, який є, тому треба відмовлятися. Я сам мажоритарник уже два рази, але я завжди казав відкрито своїм виборцям про те, що я за закон, за відкриті виборчі списки. І судячи з того, що вони дали мені підтримку на цих виборах, вони абсолютно підтримують цю мою позицію теж.
На фоні цього округу, який ви згадали, там і представник блоку Петра Порошенка не так багато відстав від переможця. В цьому контексті чому от не домовлялися на етапі висунення кандидатів, а перемогли ті люди, які, на жаль, не увійдуть до більшості, не будуть ефективно працювати в парламенті?
Знаєте, тоді, коли йшла мова про те, що час єднатись, ми висловили своє бачення того, на базі чого варто було б об'єднатись. Ми сказали, що ті люди, які проявили себе під час Майдану достойно, ті, які ніколи не займалися фальсифікаціями під час голосування, не кнопкодавили, ті, які чесно представляли український народ і вже є депутатами обрані на мажоритарних округах, ну варто було б, мабуть, все-таки їм дати підтримку політичну і не висувати проти них кандидатів від інших політичних сил. Люди хай визначаються і обираються, їх право, але політики теж мають нести відповідальність. Але блок Петра Порошенка не сприйняв таку позицію. Вони почали малювати там якісь квоти в якихось регіонах, спільний там похід з Арсенієм Яценюком, щоб він відмовився від позиції прем'єра. Ну от в такому форматі. І ми сказали, хорошо, хай визначається український народ. Ну, інших варіантів немає. І провели переговори з іншими політичними силами. Наприклад, мене підтримувала абсолютно офіційна партія «Воля», проти мене не висувала свого кандидата «Свобода». З «Самопоміччю» у нас був із Демальянсом абсолютно нормальний зв'язок в частині захисту результатів виборів від фальсифікацій. Тобто і люди теж відчувають, де насправді є правда, а де просто є бажання якихось амбіцій попасти в парламент. Причому, ну, вже сьогодні деякі депутати <laughs> задають питання, що ж ми в цьому парламенті будемо робити, тут зарплата, вибачте, 6 тисяч гривень. Ну так 6 тисяч гривень – це нормальна зарплата. І в Києві в тому числі нормальна зарплата. І більшість киян живуть набагато меншу зарплату. І ті мажоритарники, які спілкуються кожного разу з виборцями, з пенсіонерами, відчувають, що для них зарплата в 6 тисяч гривень – це ого-го і навіть більше.
Колосальні гроші.
Колосальні гроші, да. Тому ми зменшили зарплату народним депутатам на період війни. Це має строк, це обмеження по зарплатам. І є розуміння того, що зараз, якщо є можливість віддати гроші на воєнну операцію, треба це робити. Бо ми бачимо, що росіяни і терористи, вони не зупинились. Вони далі продовжують агресію. І що вони будуть робити далі, ми маємо як мінімум забезпечити належний захист навколо. І для цього має бути обороноздатна армія, відповідні закони і гроші. І гроші це треба збирати, вибачте, всім скопом, всією державою, і не лише волонтерам, а й зарплат, і В тому числі з високих зарплат. І депутати пішли на це. А зараз я хочу зробити запит по держчиновникам міста Києва, бо по моїй інформації вони отримують досить непогані, більш ніж непогані, там по десятки тисяч гривень заробітної плати. Ну, давайте, мабуть, і там трошки пощипаємо цих топ-чиновників міської влади нашої.
Пане Леоніде, на сьогодні вже є певне бачення, коли парламент має запрацювати на початку грудня. Немає сумнівів, що Центральна виборча комісія у нас працює оперативно і швидко. Зараз електронні протоколи вже майже опрацьовані, повна картина зрозуміла. Протоколи з мокрими печатками, вже процес розпочався. Але на цьому тлі розпочався і коаліційний процес. От ви як представник Народного фронту, довкола вас треба об'єднуватися, як довкола партії переможця?
Об'єднуватись треба довкола України і українського народу. Щодо того, хто має бути базою, ну, дивіться, є певна справедливість. От всі партії йшли з певними своїми програмними засадами. Час єднатись, час перемагати. Народний фронт зробив набагато банальніше і простіше. Він сказав, ми йдемо для того, щоб уряд Арсенія Яценюка продовжував бути урядом української держави. Тому що в самі важкі часи він показав, що він здатен втримати ситуацію. Здатен. Тоді, коли не було нічого, ні грошей, ні уряду, ні міністерств, ні інфраструктури на низах. Справилися. І Арсенія Яценюка і його команди є чітке бачення того, що ми маємо рухатися до Європи. І розуміння, як це зробити. І перелік реформ, і першочергових законів. І ми людям сказали, хочете голосувати за те, щоб Арсеній був прем'єром, голосуйте за Народний фронт. Дуже просто. От простіше не буває. І ви знаєте, от з 3%, які був у Народного фронту, отримали 22, це означає, що ця позиція людьми сприйнята абсолютно з розумом і з підтримкою. Тому, як на мене, це питання навіть не може обговорюватися, чи має бути Арсеній Яценюк прем'єром чи ні. Запитали українського народу. І найвищий рівень підтримки отримала саме позиція, що він має бути прем'єр-міністром. Найвищий. А питання формування Кабінету міністрів і всіх інших, те, про що зараз проговорюється в рамках коаліційної угоди, ну, мені здається, що, знову ж, Арсеній Яценюк запропонував найкращий спосіб. Відкритий, прозорий. Хай весь люд бачить, що це за люди, наскільки вони професіонали. Кожному дати в прямому ефірі там, 10 хвилин на свою програмний виступ, потім хай експерти позадають їм питання. Ну, а чому ми знову будемо формувати якісь, або чекати котів в мішку? Справляться вони, потім не справляться. Ну, люди тоді не відчувають зв'язку із владою.
Тому відкритість процесу – це має бути в кожному кроці, який робить українська влада. Тому що люди і громада має бути учасником управління держави не лише в день виборів, а весь час. І тоді це спільна відповідальність, і спільне розуміння. І тоді люди, знаєте, починають думати усі разом головою. І я сподіваюся, що наступного разу, вже на відкритих виборчих списках, коли будуть вибори, не буде у нас бувших регіоналів і цих комуністів і корупціонерів в парламенті.
Відносно того, що ну, зрозуміла позиція ваша щодо формування Кабінету міністрів, відкритість, публічність, але тим не менш для того, щоб проводити реформи, треба голосування в сесійній залі. Тобто тих мандатів, які ви маєте на сьогодні, недостатньо. Хто ваші партнери по більшості? Є бачення, коли триває процес представників від різних політичних сил, три політичні сили на сьогодні, але знаємо, що і Петро Порошенко спілкувався з Ляшком, і була розмова відповідна із Юлією Тимошенко. Кого ви бачите своїми партнерами?
Всіх, крім опозиційного блоку. Тому що насправді він так от називається хитро – опозиційний блок. А то не опозиція. Я б їм собаку не довірив вигулювати тим людям, які там є, бо вони корупціонери і злочинці. І прийшли вони в парламент під такою назвою «опозиція» тільки для того, щоб сховатися від кримінальної відповідальності. Тому я думаю, завдання парламенту скасувати депутатську недоторканність, для цього треба, правда, 300 голосів, бо це конституційна зміна. І хай потім прокуратура визначає рівень винуватості тих людей, які позаходили там сьогодні від імені опозиційного блоку. Назва красива, опозиції там нема.
А ви знаєте, що вони, ці люди, яких, ну, про які ви зараз говорите, вони можуть сказати вам, а за нами мільйони виборців, ви їх ображаєте.
Вони їх обманули, обманули. Тому що та реклама, яка йшла, що вони пенсії завтра всі, зарплати підвищать. Тільки скажіть як. Ну от скажіть, як завтра зробити два рази більше пенсії і зарплати. Так, щоб люди зрозуміли, повірили, це не закінчилось потім страшним дефолтом і країна не впала в прірву. А немає у них на це відповіді, бо чисто популізм і декларація. І опозиція, вона має бути сьогодні, коли немає тоталітарного режиму, вона має бути конструктивною, вона має критикувати. Я можу сказати, що ми по великому рахунку всі будемо там опозицією, бо той парламент, який є зараз, він складається з людей, які мають власну думку, людей, які мають власну голову. І ніхто не буде просто, знаєте, кнопкодавить, тому що так прийняло рішення керівництво. І ми будемо самі собі такою опозицією, що наші комбати будуть опозицією, козак Гаврилюк буде опозицією. Тому що у людей є стержень. І цей стержень, от він буде контролювати нас і цей парламент краще, ніж оця от, типа, опозиція. І український народ буде контролювати парламент, і буде конструктивною опозицією, буде направляти і коригувати, якщо, не дай Бог, щось буде відбуватись не так. Тому я впевнений, що ми зараз дуже швиденько оформимо на бумазі коаліцію, бо цього вимагає процедура. І підемо працювати над тими реформами, які потрібні для того, щоб ми стали європейською країною.
А Питання щодо самовисуванців.
Ну, це самовисуванці будуть приймати рішення відповідно.
Багато тих людей, які можуть теоретично війти до більшості парламенту.
Я думаю, що багато, бо більшість у нас буде на принципах євроінтеграції, чесності, стандартів певних, демократії. І, ну, це те, за що має боротися кожен громадянин України, а тим паче їх представники у Верховній Раді, бо вони представляють український народ. Як тільки ми почнемо, не дай Бог, там, керівництво приймати рішення, направлене проти українського народу, я перший піду в опозицію, причому жорстку. Але я впевнений, що цього не буде. Бо, слава Богу, ми очистили цей парламент не від усіх, але тепер їх там не більшість, а всього лише 10% цих корупціонерів. Вони будуть вставляти палки в колеса, але я думаю, що сильонок у них не хватить.
Ще одне запитання на завершення з власного досвіду роботи у Верховній Раді України. Кількість парламентських комітетів, вона має бути скорочена чи ні? І ще одне питання відносно того, чи готові ви опозиції, навіть якщо вона вам не подобається, дати певні квоти там, в президії Верховної Ради, першого віце-спікера, в профільних парламентських комітетах, зокрема бюджетний, свободи слова та інформації, інші комітети, які має контролювати опозиція в теорії.
Опозиції треба давати не квоти і комітети, їм треба дати закон. І не лише цій опозиції, а загалом опозиція, яка буде, є, прийде в наступних парламентах. Закон має бути про опозицію, бо опозиція – це є невід'ємна частина нормального демократичного процесу. Подивіться, як в Америці постійно міняються демократи і республіканці. Сьогодні одні, завтра другі, сьогодні одні, завтра другі. Хтось вчиться на чужих помилках і пропонує кращі рішення. І так і має бути і у нас. Тому закон про опозицію обов'язково має бути прийнятий. А щодо кількості комітетів, я взагалі схильний до того, щоб їх було більше. Тому що я бачив, як складно буває навіть зібрати кворум комітету, який там має 50 членів. Це реальна проблема – зібрати депутатів для того, щоб вони змогли провести засідання комітету. Мені більш імпонує формат там 15-20 людей в кожному комітеті, зібраних за професійними своїми здатностями. Я сам в комітеті з питань правосуддя і хотів би бачити там професіоналів, які будуть працювати над системною судовою реформою.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Леонід Ємець.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.